Тим часом відставки Авакова вимагало відразу кілька мітингів біля Верховної Ради, а в самому парламенті зашкалювали емоції. У відставку подавав виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх, а виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов ставив на голосування недовіру до себе як спікера парламенту. Про нервовий день у сюжеті.
У Раді доповідає в о міністра Ігор Тенюх, а також урядовці соціальної політики розповідають, як саме готові допомагати військовикам, їхнім сім'ям, а також всім бажаючим, які готові покинути півострів.
Утворений і діє сьогодні штаб, який опікується питаннями переміщення родин військовослужбовців. На території України створено сьогодні двадцять шість тисяч місць, які зарезервовані в вісімнадцяти регіонах України, готові прийняти родини військовослужбовців.
Станом на двадцять четверте березня нами отримано та розміщено три тисячі шістсот вісім громадян, які будуть тимчасово перебувати на, в регіонах на материковій частині України. Найбільше звернулось до міста Львова, це понад тисячу двісті осіб.
У коаліції ж знову нагадують про неефективну роботу Міноборони під час російської окупації Криму.
Крим окуповано без жодного супротиву. Хочу звернути вашу увагу, і кожен з вас це знає. Хлопці стояли, захищали рукопашно кораблі і частини. Вони чекали чітких наказів.
Після всього почутого Тенюх знову виходить на трибуну Верховної Ради і каже, інформація про те, що у військовиків не було наказу, неправдива і готовий хоч зараз скласти свої повноваження.
Послідні дії і послідні вислови в пресі про так звані недачі наказів, це не відповідає дійсності. Мною було відданий наказ на використання зброї згідно статутів. Я за своє місце ніколи не тримався і триматись не збираюсь. Я, виконуючий обов'язки міністра оборони, адмірал Тенюх, подаю у відставку. Честь маю!
Одначе депутати з першого разу не підтримали такого рішення свободівця Тенюха.
Рішення не прийнято. Дякую.
Не голосували комуністи, бо їх не було, і ударівці, бо не знали, кого замість нього запропонують на цю посаду. Але певні, після обговорення нової кандидатури Тенюх має піти. І натякають, що так само може піти і голова Верховної Ради. Тим часом з надвору напруження наростає.
Тож на дванадцяту годину під Радою наступні мітинги. Тут вимагають ввести візи з Росією.
Нормальний, здоровий візовий режим.
Тут повісили плакат, вимагають прийняти реанімаційний пакет реформ. Тут стоїть автомайдан, який вимагає повної люстрації держслужбовців.
Нормальний законопроект.
Між людьми ходять жіночки, що вимагають відставки Тенюха. Тут продовжується мітинг, на якому вимагали відставки Авакова. Що по Сашку Білому думаєте?
Думаю, Аваков грохнув.
Люди, що вимагають волі політв'язням, поставили намета.
А тут продовжують стояти люди, які хочуть мати легального Калашнікова.
Є такі випадки, коли без калаша нічого не зробиш.
В Молдавії, в Молдавії з дев'яносто п'ятого року оце дозволено. Вони п'ють не менше, ніж ми, не менше.
Тема Тенюха під Радою ще гуляє. Вони чули, що міністра не відпустили у відставку. Удар не проголосував. Мають питання до Кличка. Він якраз на мітинги заглянув.
Віталік, ти з Турчиновим там ссорився на засіданні.
Кличко на хвилину підходить до мікрофона, має бігти, заладнати питання щодо міністра оборони. Тільки но в Раду зайшов Віталій Кличко, він нам розповів, що Удар має нову кандидатуру на посаду міністра оборони. Чи вдасться її проголосувати, знає моя колега Юлія Янчар.
За двісті двадцять вісім.
Після невеликої перерви депутати таки проголосували за відставку свободівця Тенюха, а на його місце запропонували нового кандидата, не політика, а прикордонника Михайла Коваля. Його, до речі, викрадали у березні цього року російські окупанти в Ялті.
За двісті п'ятдесят один рішення прийнято.
Я вірю в Збройні Сили України, вірю в нашу неньку Україну і світле її майбутнє. Дякую за увагу.
Йому на допомогу радником призначають генерала Кузьмука. Про конкретні кроки поки не говорять. Тим часом Турчинов, якого у відставку хочуть відправити ударівці, сам ставить це питання на голосування.
Представник фракції «Удар» сказав, що вони будуть вносити чи лякають мене. Нема у вас пропозиції, я за вас її внесу. Будь ласка, прошу Верховну Раду визначитись з цього питання щодо зняття з посади Голови Верховної Ради. Прошу щодо зняття посади, посади Голови Верховної Ради. Прошу голосувати Верховну Раду. Будь ласка. Хто бажає голосувати, нехай голосує. За два голоси. Працюємо далі.
Таку гарячку між ударом і «Батьківщиною» вже другий день поспіль обговорюють в кулуарах. Проте сутички між Кличком і Турчиновим у фракціях, що входять до однієї коаліції, розцінюють просто як емоції.
Є трошки нервова ситуація, яка пов'язана з ситуацією в країні. Я думаю, що це робочі моменти.
Емоції іноді грають, але партія «Удар» наполягає на тому, що сьогодні владі, владній коаліції в першу чергу потрібні холодна голова, емоцій має бути мінімум, має бути все-таки в першу чергу конструктивні рішення.
До обіду депутати ще працювали і голосували, зокрема ухвалили закон про прозорість держзакупівель. Тепер що і за скільки купує держава, буде на контролі в громадськості. Юлія Іншар, Дмитро Литвиненко, Олексій Жиленко та Олекса Синельников. Програма «Вікна» С Т Б.